Доброго ранку, шановне панство. Ось наглядний приклад того, як себе ведуть нутрії. Бачите, самець і скільки їх є. Сім самочок їдять коло самця, а дві самочки самець посадив на дієту. І вони там то бурячок собі їдять, то я їм картоплі кидаю, ну і гарбуза, ще щось. І поки ось тих сім самок і самець не наїдяться, ті самочки до корму не підійдуть. Ось такі відносини в великій сім'ї нутрій. Самочок, які самець позапліднював, він пускає до корму, а самочки, які не запліднені, вони сидять збоку і їдять то, що остається. Потім вони під'їдають ну, то, що є і в годівниці. Ну, в мене соковитих кормів повно є. Я, бачите, буряка кидаю, вони його гризуть, кусочки є. Соковитих кормів буде ще більше. Не буде, а то, тому що за, ну, того тижня 11 дорослих нутрій семимісячних підуть на забій, а буряка в мене десь, напевно, більше тони, а нутрій осталося в районі 25 штук. Ну, останеться, точніше, бо я 13 має піти на забій, а остальні остануться. Останеться ось тих 10 <clears throat> дорослих, само 9 самочок самець та сім'я. І в другій сім'ї оставлю самця ще, напевно, до Нового року, що він запліднив чорну самку, і десь на Новий рік пущу його на м'ясо приблизно. І дві самочки від нього, так як вони не запліднені, теж підуть на м'ясо. Все, дякую за увагу. До побачення, всього найкращого.